Слухайте, як на мене, після колишнього відео треба щось лайтове. Наприклад, що ви знаєте про мозок? Так, ну, він складається з півкуль. Так, ну, початок не по. Хто там, бляха? Ви хто, бляха, такі? Ай. Це ти, Shyshka? А? Ти на приколі? Якщо б я сказав ні. Що вам треба-то? Міфи про мозок. Вам тут чи з собою? Що? Ну, типу, я питаю, що вам треба там. Не продовжуй. А <clears throat> ти чого не розувся? Ти серйозно? Ти на вулицю у мене не вийдеш, поки не поприбираєш. Так! Не заговорюй мені зуби. Ми сюди прийшли з таємною лабораторією, щоб ти розповів нам, що ти знаєш про мозок. <laughs> Ви, бляха, приколюєтесь, я тільки-но про це відео знімав. Ви ж ніби агенти, подзвонили хоча б, і мені приємно, і вам простіше. <clears throat> Нам терміново треба було. Ну, задавайте питання. Прийшли же вже. І так, пройдемось по списку. То як, ти питати будеш, чи і далі будемо сидіти і мовчати? Бо відео само себе не запише. Добре, почнемо з бази, як зараз каже молодіж. Всі ми знаємо, що ліва і права півкуля відповідають за різні яких там функції. І було б непогано, якщо б ти розповів конкретніше, що це за функції. Знаєш, чому я на тебе так дивлюсь?
Якби <clears throat> так сказати, що це не зовсім так. Міф про те, що ліва і права півкулі мозку мають чітко розділені функції, є одним із найпоширеніших. Згідно з теорією, ліва півкуля відповідає за логіку, раціональність і аналітичне мислення, тоді як права півкуля за творчість, інтуїцію та емоції. Однак сучасні нейронаукові дослідження показують, що це надмірно спрощене уявлення. Хоча в мозку дійсно є певний ступінь спеціалізації півкуль, так звана латеризація функцій, більшість процесів у мозку відбувається за активності участі обох півкуль. Розглянемо спочатку мову і комунікацію. Ліва півкуля насправді відіграє ключову роль у мові та мовленні в більшості людей. Це стосується правшів і більшості левшів. Ділянки Брока та Верніке, які відповідають за мовлення та розуміння мови, зазвичай знаходяться в лівій півкулі, в той час як права півкуля теж важлива для комунікації, але в іншому сенсі. Вона допомагає розпізнавати тон голосу, інтонацію, міміку, емоційні підтексти в розмові. Також права півкуля може брати участь у обробці невербальної інформації, як от жестів і виразу обличчя. Але ти тільки що підтвердив мої слова, що півкулі мають різні функції. Ні. І перша, і друга півкулі відповідають за комунікацію. Не одна, а дві. Можливо, і так, але вони ж Слухай далі, і все зрозумієш. Переходимо до логіки і творчості. Ліва півкуля вважається більш аналітичною через те, що часто бере участь в обробці послідовної інформації. Так, права півкуля дійсно більш залучена у творчі процеси, як от візуалізація, образне мислення і просторове сприйняття. Однак це не означає, що творчість – це виключно робота правої півкулі. Ну от знову докази, що вони виконують різні функції. Не перебивай і слухай до кінця. Я тільки но хотів розповісти про співпрацю півкуль. Обидві вони працюють разом через складну мережу нейронних зв'язків. Між півкулями існує щільне з'єднання, яке називається мозолисте тіло. Ця структура дозволяє обом півкулям передавати інформацію одна одній і взаємоді... Боже, наведи хоча б приклад. Та ти, бляха, задовбав мене перебивати. Мало того, що прийшов, не розувся, ще й перебиваєш. Добре, приклад тобі надати. Під час творчої діяльності, такої як малювання або гра на музичному інструменті, обидві півкулі активуються одночасно. Ліва півкуля допомагає впорядкувати рухи та створювати послідовність, тоді як права півкуля допомагає візуалізувати або інтуїтивно інтерпретувати музику або зображення. Окей, а відомо щось про пам'ять? Вона відрізняється? А отут в точку. Ліва півкуля зазвичай відповідає за вербальну пам'ять, тобто запам'ятовування слів і фактів. А от права півкуля більше залучення до запам'ятовування образів, просторових об'єктів та емоційних подій.
Повернемося до латералізації або розподілу функцій між півкулями, яка виникла в ході еволюції і допомагає оптимізувати обробку інформації в мозку. Це дозволяє швидше виконувати завдання і зменшує можливість перевантаження однієї півкулі. Однак це не означає, що кожна півкуля виконує свою роботу незалежно. Навпаки, вони постійно обмінюються інформацією. А це якось вийде за допомогою якогось дослідження перевірити? Чи це тільки твої власні слова? Ви бляха лабораторія. Я ж що, реально вам маю казати, що робити? Так. Добре, ФМРТ і ПЕТ – це два методи, які використовуються для вивчення мозку. Щоб зрозуміти їх простіше, давайте пояснимо їх на основі принципів. Перше – це метод, що використовує сильне магнітне поле для отримання зображень мозку і відстеження його активності. Коли певна частина мозку працює, до неї надходить більше крові. ФМРТ може виявити ці зміни кровотоку. Таким чином, ми можемо побачити, як ділянки мозку активуються під час різних завдань. Наприклад, якщо ви думаєте, рухаєтесь або відчуваєте емоції, ФМРТ допомагає побачити, яка частина мозку світиться в реальному часі. Добре, а друге позитронно-емісійна томографія – метод, який вимірює, як клітини мозку споживають енергію або використовують кисень. Людині вводять спеціальну речовину, яка випромінює невеликі кількості радіації. Потім сканер фіксує це випромінювання і показує, як мозок споживає речовину. Більш активні ділянки споживають більше речовини, і це видно на зображенні. ПЕТ дозволяє бачити метаболічну активність мозку, тобто які частини мозку активно працюють. Добре, давай приклад. Чорт, да ви ж лабораторія. Хто у вас, бляха, там працює? Я не розумію, ви просто рандомних людей на вулиці забрали? А ось це тебе, бляха, ніяким боком не має обходити. Окей, добре, допустим. Уявіть, що ви вирішуєте математичну задачу. ФМРТ покаже, яка певна частина мозку активно працює, оскільки вона отримує більше крові, а ПЕТ покаже, як ця частина мозку споживає енергію для вирішення задачі. Все? Ні. Що наступне? Слухай, а що ти скажеш на рахунок розміру мозку? Розмір має значення?
<laughs> Міф про те, що розмір мозку впливає на інтелект, спростовується дослідженням, зв'язаним з мозком Ейнштейна. Про це, скоріше за все, чули. Отже, вони показують, що розмір сам по собі не є визначальним фактором для інтелектуальних здібностей. Насправді важливіші такі фактори, як щільність нейронних зв'язків, складність мереж та якість зв'язків між різними частинами мозку і т.д. Слухай, давай детальніше і з прикладами. Може, тобі ще картинки показати? А вони, до речі, не могли прислати лікаря, можливо, бо, ну, це просто якийсь жах.
Ну, не знаю, тоже
Що він сказав? Неважливо. Продовжуй. Добре, в такому випадку повертаємось до Ейнштейна. А що случилось? Ну, ти ж сам спитав, от тепер сиди і слухай. <clears throat> Мозок Альберта Ейнштейна дійсно був трохи менший за середній, за вагою. Проте у нього були унікальні особливості в ділянках, пов'язані з просторовим мисленням і математичними навичками. Наприклад, область нижньої тім'яної частки, що пов'язана з візуально-просторовим мисленням, у нього була більш розвиненою і щільною, що ймовірно сприяло його здібностям. Наприклад, якщо взяти цей міф і зробити порівняння, то в такому випадку, якщо б інтелект залежав лише від розміру мозку, то такі тварини, як кити та слони, повинні були б мати значно вищі інтелектуальні здібності, ніж ми, люди. Проте їхній мозок не має настільки складної структури нейронних мереж і зв'язків, як у людей. Або ось інший приклад, чому цей міф, власне, міф. Інтелектуальні здібності можуть також покращуватись за рахунок когнітивного резерву, тобто здатності мозку змінювати свої структури та формувати нові зв'язки в процесі навчання та досвіду. Ці зміни можуть відбуватися незалежно від розміру мозку, що є ще одним доказом, що об'єм не є визначальним фактором. Також інтелект значною мірою залежить від того, наскільки добре різні області мозку можуть взаємодіяти і передавати інформацію. Більш цінна та комплексна мережа зв'язків між нейронами дозволяє обробляти інформацію швидше та ефективніше. Фух. Я хренію, як ти, по-перше, це все запам'ятав, а по-друге, мозок хіба не перезаписує спогади? А тут в яблучко. Тож, якщо що, в описі дослідження плюс повна розмова з чатом GPT, ну і швидкий факт. Кожного разу, коли ви пригадуєте якийсь досвід, мозок перезаписує його. Це означає, що спогади можуть змінюватись з часом, ну, включаючи нові деталі або навіть помилки, яких насправді не було. Слухай, а він тут по приколу?
Бляха, та зніми ту кляту маску, ніхрена не зрозуміло ж.
Кажу, я граю в ігри для поліпшення інтелекту. Та ні, ну бля.
Популярність ігор для тренування мозку зросла через обіцянки покращення пам'яті, уваги та загального інтелекту. Проте дослідження показують, що ефекти таких ігор є обмеженими. Наприклад, хоча деякі ігри можуть підвищити швидкість обробки інформації та виконавчі функції, зокрема в літніх людей, науковці вважають, що покращення в основному обмежується лише навичками, специфічними для гри, і не поширюється на інші аспекти розумової діяльності. А я тобі казав, ця хрінь не допоможе.
Та звідки мені треба було знати про це?
По-перше, читати дослідження, а по-друге, я можу продовжувати. Так. Отже, дослідження також вказують на важливість активного контролю, тобто використання контрольних груп, які виконують альтернативні завдання, як от головоломки чи відеоігри, що дозволяє уникнути ефекту плацебо, коли учасники відчувають покращення просто через очікування позитивного результату. Тож, хоча ігри для мозку можуть приносити деяку користь для вузьких навичок, наукових доказів їх впливу на інтелект поки недостатньо.
Добре, що в такому разі мені треба робити?
Та банально спати і їсти добре, також ще потрібна соціальна і фізична активності для вивчення нового. Чуєш, а де зберігається пам'ять? А то нам треба витягнути інформацію з однієї людини. Шо, блядь? По-перше, пам'ять не зберігається в одному місці. А по-друге, повтори, що ти тільки що сказав? Давай детальніше з приводу пам'яті. Окей, я на це не зволікатиму. Добре, в такому разі розберемо, як працює пам'ять у мозку. Власне, пам'ять розподілена між різними структурами та зонами, кожна з яких виконує певну функцію, на відміну від жорсткого диска комп'ютера, де інформація записується в одному місці. У мозку спогади зберігаються і обробляються як складна мережа між різними областями. Є 5 типів пам'яті. Короткотривала пам'ять відповідає за отримання інформації протягом кількох секунд або хвилин. <clears throat> Довготривала пам'ять може зберігати інформацію протягом днів або років, навіть усього життя. Епізодична пам'ять відповідає за спогади про конкретні події та переживання, наприклад, перший день у школі. Четверте – це процедурна пам'ять. Це тип пам'яті, що відповідає за автоматичні навички, наприклад, їзду на велосипеді чи гру на музичному інструменті.
І останнє — це емоційна пам'ять. Емоційно забарвлені спогади, пов'язані з активністю амігдали, структури, яка працює над емоційним значенням подій. Так, все, цього досить. Я більше не можу це слухати.